Онук у лікарні. Шахраї за схемою «Ваш родич у біді» виманили у вісімдесятитрьохрічного франківця вісімдесят тисяч гривень.
шістнадцятого вересня до поліції Івано-Франківська звернувся вісімдесятитрьохрічний місцевий мешканець та повідомив, що став жертвою аферистів. Потерпілий розповів, що цього ж дня близько сімнадцятої години йому зателефонував невідомий чоловік та сказав, що його онук знаходиться у лікарні, а для його лікування необхідні чималі гроші.
Невдовзі до будинку пенсіонера прийшов незнайомий чоловік. Потерпілий без вагань, не перевіривши інформації, віддав аферисту кошти.
Надалі виявилося, що насправді з родичем все гаразд, тож зараз пошуком шахраїв займаються поліцейські. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії.
Така шахрайська схема є однією із класичних і через застосування психологічного тиску однією із найдієвіших. Правоохоронці вкотре звертаються до громадян бути обачними та не довіряти незнайомцям.
Якнайшвидше перевірте отриману інформацію, зателефонувавши безпосередньо людині, про яку йдеться у повідомленні. У жодному разі не перераховуйте та не пересилайте кошти невідомим особам. Пам'ятайте головне правило: будь-яку інформацію, яку ви отримуєте від невідомих співрозмовників, необхідно обов'язково перевірити. У випадку, якщо ви потрапили у пастку шахраїв, не зволікайте та телефонуйте на лінію сто два.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.